Абрам Маневич – диригент мальовничого оркестру. Новаторське мистецтво талановитого художника Абрама Маневича відображає живописні пошуки в мистецтві першої чверті ХХ століття. В основі його творчості переважає декоративне начало з виразними ознаками кубістичної манери та експресії. Талановитий пейзажист, він відтворював неповторність образів землі, на якій доводилося жити. В роботах майстра відображений елегійний настрій маленьких міст України. Але особливе місце займає у нього Київ, місто, в яке він був захопленим. Його надихали краєвиди Києва, де повільно плине час та проходить життя маленької людини. Самобутнє мистецтво Маневича увібрало в себе пленерність імпресіонізму, кольорову площинність модерну, пластику його лінійних ритмів, що органічно відповідало особистісному духовному світу майстра, його розумінню природи. Абрам Аншелович Маневич народився 25 листопада 1881 року у Мстиславлі, Могильовська губернія, в патріархальній єврейській родині. Рано виявивши здібності до малювання, він був відданий батьками у навчання до маляра. Київ приваблював Абрама Маневича можливістю стати художником. Спочатку він працював у майстерні вивісок, потім працював на фабриці ліжок Бауера на Подолі. Тут він розписував стінки готових виробів ландшафтами і квітами. Одного дня на фабрику зайшов відомий у Києві археолог, етнограф та директор міського музею, зараз це Національний художній музей України, Микола Біляшівський. Він допоміг талановитому юнаку здобути професійну освіту. В 1901-1905 роках Маневич навчався в Київському художньому училищі, де познайомився з Олександром Богомазовим, Олександрою Екстер, Олександром Архипенко. Завдяки старанням Біляшівського, котрий знайшов місцевого мецената барона Гінзбурга, Маневичу вдалося продовжити навчання за кордоном у Мюнхенській академії мистецтв та школі Антона Ашбе з 1905 до 1907 роки, які в той час були одним із провідних художніх закладів Європи. У 1907 році в галереї Кунстферайн відбулась перша виставка робіт Маневича.
В тому ж 1907 році Маневич, вже відомий майстер, повернувся до Києва і в кінці 1909-го, на початку 10-го років Біляшівський організував у Київському міському музеї велику персональну виставку робіт Маневича, яка принесла йому перший великий успіх. Київська преса тоді писала: «У вітчизняному мистецтві з'явився самобутній майстер зі своїм незвичайним розумінням інтимної краси пейзажу, далеко не поверхневим ставленням до природи, щиросердним злиттям із нею». Того часу Маневич іде від пленеризму, переходячи до розробки підкреслено декоративної картинної площини. Після Києва були його персональні виставки в Одесі і Харкові. Для Маневича модерн – це не тільки спосіб світовідчуття з дуже вираженою символічною основою, а також спосіб світобачення з його лініями, площинами та кольорами. Кар'єра швидко йшла до гори, і по завершенню виставки в Київському художньому музеї в 1909 році митець виїхав на 5 років за кордон до Франції, Швейцарії, Італії, Англії. У 1910 році після перебування за кордоном манера художника зазнала змін. М'який камерний характер пейзажів поступився місцем яскравій насиченій палітрі, широкому вільному мазку. 1913 рік став для Абрама Маневича особливо вдалим. У Парижі, в престижній галереї Дюран-Рюель, першовідкривача майже всіх прославлених імпресіоністів, відбулась виставка його робіт. Розпещена паризька публіка, яка звикла бачити в цих залах полотна Моне, Ренуара, Пісарро, Сезана, Гогена, захоплювалась пейзажами нікому невідомого київського живописця. Роботами Маневича зацікавились приватні колекціонери та великі музеї. Наприклад, по одній картині були придбані Ліонським музеєм мистецтв та Люксембурзьким музеєм Парижу. Газета «Єврейське життя» 27 березня 1916 року писала: «Доля і життя Маневича пов'язана з провінцією. Він народився в зубожилому містечку, де панувала бездонна імла єврейської дійсності. Лише у 20 років опинився в Києві, почав учитися малюванню, про яке мріяв усі дитячі непривабливі роки, розмальовуючи стіни і паркани. 1917 року Маневич був запрошений на посаду професора пейзажного живопису Української академії мистецтв в Києві, засновниками якої у грудні 1917 року були Мурашко, Кричевський, Нарбут, Бурачек з метою підтримки та розвитку української національної культури та мистецтва.
У 1919-20-х роках Маневич брав активну участь у створенні в Києві Музею пластичних мистецтв Культурліги, єврейської культурно-громадської організації, метою якої був розвиток освіти, літератури та театру мовою ідиш, а також єврейської музики та образотворчого мистецтва. Після Трипільської трагедії, коли загинув син художника, Маневич, вражений панувавшим навколо хаосом, з сім'єю, дружиною і двома дочками, поїхав за кордон. Через Мінськ, Варшаву та Лондон художник в 1922 році добрався до Нью-Йорку. Неподалік від Маневича жив відомий кубофутурист Давід Бурлюк. Їх сім'ї були дуже дружні. Пейзажі Маневича не картини, а вікна, крізь які проглядається душа художника, писав Давід Бурлюк. В Америці Маневич закінчив один із найдраматичніших своїх творів, початих ще на батьківщині – «Гетто». Нагромадження напівзруйнованих будинків, червоний, немов кров, захід сонця і чорний цап. Чи то жертовна тварина, чи то далекий образ, який прийшов сюди з вуличок дитинства. У цьому полотні для художника з'єдналося багато що – спогади його дитинства, жорстокі погроми громадянської війни, біль за втраченим сином. Під враженням побаченого відомий кубофутурист Давід Бурлюк написав поему «Гетто», опубліковану у 1924 році. У 1925-27 роках Маневич створив серію міських пейзажів «Прозаїчна Америка», де показав контрасти сучасного міста. Персональні виставки Маневича з успіхом проходили у Філадельфії, Нью-Йорку, Чикаго, Монреалі, Бостоні, Торонто. У 1925 році майстер експонував свої роботи на міжнародній виставці живопису в Пітсбурзі. Для Маневича Америка стала другим домом. Він щиро захоплювався її масштабами, природою, людьми. Тут можна продуктивно працювати. Я почуваюся тут із оновленими силами, іншою бадьорістю, говорив Маневич. Америці дуже сподобалась творчість Маневича. У великих містах проходили виставки його робіт. Його картини стали популярними, їх стали купувати музеї та колекціонери. Одним із шанувальників таланту Маневича був Альберт Ейнштейн. Вперше вони зустрілися у 1935 році в домі доктора Густава Бука, відомого німецького радіолога і математика. Знайомство переросло в дружбу. Ейнштейн відвідував виставки Маневича, на одній з них він купував пейзаж Бронкса.
Маневич довго не хотів брати за нього плату, на що Ейнштейн сказав: «Я не досить бідний, аби приймати такі подарунки, ви не досить багаті, щоб робити їх». Зрештою, він виписав художнику чек на фарби для майбутніх картин. Вже смертельно хворому другу Ейнштейн написав записку: «Ми обидва служимо зіркам, ви як художник, я як учений». Традиції реалістичного мистецтва та життєвий досвід, здобутий на бідних вуличках його дитинства, сформували вміння Маневича бачити і тонко відображати ніжну красоту в буденному. Давид Бурлюк, український художник, футурист, поет, теоретик мистецтва, літературний художній критик, видавець, один із чільних творців українського модернізму початку ХХ століття, відомий як лідер вітчизняного футуризму, називав свого друга Абрама Маневича диригентом оркестру, в якому фарби грають в унісон, без єдиної фальшивої ноти звучання. Наповнені життям полотна Маневича тонко відображають життя простору. Він тонко відчував незнищену скорботу свого народу, яку він пізнав ще в дитинстві. Декоративно-конструктивне бачення природи у Маневича органічно поєднується з глибокою емоційністю її сприйняття. Роботи Маневича приваблюють своїм світлом. Його стилізовані форми підкреслені виразними емоційними кольорами та лініями, які, за словами сучасників митця, живуть, думають, хвилюються, радіють, страждають і борються. Живописне багатство життя Маневич чудово розкривав і в монохромності сірих похмурих днів, і в золотих кольорах осені, і в блискучих переливах пухнатого снігу. Давид Бурлюк називав його магом і чарівником фарб. Абрама Маневича не стало 30 червня 1942 року у Нью-Йорку. Кончина Абрама Маневича особливо важке горе, ще й тому, що це криштальної душі людина, котра нескінченно любила свою батьківщину. Усіма помислами своїми художник і людина, написав у некролозі в газеті його друг Давид Бурлюк. Маневич залишив після себе багату спадщину. Його роботи представлені в багатьох приватних і музейних колекціях у всьому світі, в тому числі в Національному художньому музеї України в Києві, Люксембурзькому музеї в Парижі, Ліонському художньому музеї, Бруклінському музеї в Нью-Йорку, Національному музеї Бецалель в Єрусалимі. Текст та озвучка Рафаель Літвін, старший науковий співробітник музею Sholom-Aleichem, Київ.